Вітаю всіх острів'ян, а також гостей нашого острова. На сьогоднішньому аукціоні десять монет номіналом п'ять центів Сполучених Штатів Америки. Ви бачите ці монети усі. Багато з цих монет дуже цікаві, так звані комеморативні, або ювілейні, або пам'ятні. На усіх монетах ви зможете знайти портрет Томаса Джеферсона. Власне, його портрет ще є на банкноті два долари, якщо ви пам'ятаєте. А тут ці портрети на е, монетах. І що цікаво, що тут є декілька варіантів його портрету. Ось це класичний портрет на монеті п'ять центів, а ще це монета дві тисячі шостого року, там, де його портрет в напівоберті, і це вперше на монетах тоді, коли е, його портрет був в напівоберті. Також цікаві ще монети п'ять центів дві тисячі четвертого року. Це е, декілька монет з серії або присвячені е, експедиції, яку знаряджав Том, Томас Джеферсон в пошуках водного шляху до Тихого океану. Це експедиція Льюїса та Кларка. І тут ви бачите декілька таких монет. Це Хельбот, Піс, а також є ще одна монета дві тисячі шостого року. Це Монтічеллі. Монтічеллі – це, власне, маєток, в якому жив Томас Джеферсон. Отже, такі цікаві монети. Я сподіваюся, що вони зацікавлять вас, і хочу побажати усім щасливих ставок. І сподіваюся, що вони потраплять у добрі руки і вони будуть вас тільки радувати. Отже, ще раз усім удачі. Стосовно цін, я, власне, перевіряв ціни по eBay. Зараз бачите зразок тих цін. Звісно, ми не будемо виставляти за такими ставками або за такими, за такі гроші. Ціни будуть знижені, власне, до е, тих цін, які є на ринку України. Тобто я їх знизив десь приблизно у чотири рази. Звісно, в гривнях. Отже, більш, більш ніж привабливі ціни вас чекають. Отже, запрошую на аукціон. І ще хочу вам побажати здоров'я, добробуту і, звісно, мирного неба над головою. І слава Україні!